Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі, на уроці математики. Тема нашого уроку – обчислення значень буквених виразів, розв'язування задач, а також визначення часу за годинником. На урок прийшли ми вчитись, постараймось не лінитись, тож до праці всі мерщій, здолаймо труднощі усі. Починаємо урок з усної лічби. Маємо з вами обчислити добутки, суми, частки та різниці чисел. Пригадаємо, щоб знайти добуток чисел, треба числа помножити. Щоб знайти суму чисел, треба числа додати. Щоб знайти частку, треба поділити. І щоб знайти різницю, треба відняти. Починаємо. Знайдіть добуток чисел 4 і 8. Перевірте себе. Знайдіть суму чисел 16 і 29. Додамо десятки до десятків, одиниці до одиниці, а потім знайдемо суму цих чисел. Знайдіть частку чисел 45 і 5. Визначимо різницю чисел 76 і 24. Знайдемо суму чисел 33 і 44. Обчислимо добуток 3 і 7. Знайдемо різницю чисел 34 і 18. Ну а зараз каліграфічна хвилинка. Запишіть, будь ласка, число, класна робота, а потім запишіть числа у порядку зростання. Числа такі: 32, 45, 9, 52, 77, 21 та 16.
Пригадаємо, вирази, що містять у своєму записі букву, називають буквеними. У них на позначення числа, що змінюється, використовують букви латинського алфавіту. Це такі вирази, як 13 плюс А, 16 мінус Д, Б помножити на 28, 100 поділити на С. Розв'яжемо задачу. У садок прилетіли три метелики. Потім ще ціла зграйка. Бачите, неможливо їх перелічити. Питання. Скільки всього метеликів прилетіло у садок? Ми точно знаємо, що спочатку прилетіло три метелики, тому позначимо кількість метеликів у зграйці, тут, де ми не знаємо скільки, буквою А. Тоді, щоб дізнатись, скільки всього метеликів, треба знайти значення виразу. 3, ось вони, плюс А. Дізнаємось, скільки всього метеликів прилетіло у садок. Якщо А дорівнює, наприклад, 13, тоді 3 плюс А дорівнює 3 плюс 13. Значить, загальна кількість метеликів буде 16. Якщо ж А 17, то 3 плюс А 3 плюс 17. І тоді всього метеликів 20. Якщо А дорівнює 15, замість А підставляємо число 15, то 3 плюс А дорівнює 3 плюс 15. Разом 18 метеликів прилетіло у садок. Ще одна задача. У коробці було 11 мандаринів, 8 апельсинів і 6 ківі. Усі ці фрукти розклали на 5 тарілок, поклавши на кожну однакову кількість. Питання. Скільки фруктів на кожній тарілці?
Для того, щоб дізнатись, скільки фруктів на кожній тарілці, треба загальну кількість фруктів поділити на 5 тарілок. Але ми не знаємо загальну кількість, тому спочатку знайдемо загальну кількість. Для цього додамо кількість всіх фруктів разом. 11 плюс 8 плюс 6. Разом 25 фруктів. Далі маємо всі ці фрукти поділити на 5 тарілок. 25 поділити на 5 дорівнює 5 фруктів. Вже можемо дати відповідь на запитання задачі. 5 фруктів на кожній тарілці. Поставте відео на паузу та запишіть розв'язання та відповідь. А ми переходимо до наступної задачі. У місті збудовано 9 ось таких багатоповерхових будинків, а магазинів на 6 менше. У скільки разів більше збудовано будинків, ніж магазинів? Це задача на кратне порівняння. Ми маємо дізнатися, у скільки разів більше. Спочатку запишемо коротку умову. Про що говориться в задачі? Про будинки та про магазини. Будинків 9, магазинів невідомо, але відомо, що на 6 менше, ніж будинків. А питання, у скільки ж разів більше збудовано будинків, ніж магазинів? Для того, щоб порівняти, у скільки разів більше, треба кількість будинків поділити на кількість магазинів. Але ми не знаємо кількість магазинів. Тому можемо позначити як 9 мінус 6. Складемо вираз. Кількість будинків поділити на кількість магазинів. Тоді ми дізнаємось, у скільки ж разів їх більше. Підставимо числа у цей вираз. Скільки магазинів? На 6 менше, ніж будинків. Значить, щоб дізнатись кількість магазинів, треба від 9 відняти 6. А щоб дізнатись, у скільки разів більше будинків, ніж магазинів, треба 9 поділити на цю різницю.
Ну, а далі самостійна робота. Треба знайти значення виразу А поділити на 4, якщо А дорівнює спочатку 12, потім 36, 28. Пригадайте, як ми записували. Якщо А дорівнює 12, то А поділити на 4 – це значить 12 поділити на 4 дорівнює і записати значення. Другий рядочок. Якщо А дорівнює 36, то А поділити на 4, це значить 36 поділити на 4, дорівнює і записати результат. Таким же чином і останнє значення. Друге завдання. Знайти значення виразу b поділити на 5. Якщо b дорівнює 15, b дорівнює 45 та b дорівнює 30. Також записуємо в рядочок. Якщо b дорівнює 15, кома, то b поділити на 5 дорівнює 15 поділити на 5. Тобто підставляємо в кожному рядочку спочатку, якщо b дорівнює 15, потім b дорівнює 45 і b дорівнює 30. Впевнена, що ви впораєтесь з цією роботою. Ну а надалі на вас чекає інтерактивне завдання. Треба визначити час за годинником, який буде у вас на екрані. У першій половині годин доби, скільки це буде годин, і у другій половині доби. Не забуваємо, що різниця між першою половиною та другою складає 12 годин. Ну і зараз вправа закінчіть речення. Було цікаво. Що саме було цікаво? Тепер я зможу, продовжіть це речення. І останнє. Я навчилась чи навчився. Чого саме? Ну що ж, дякую вам за увагу, за роботу на уроці. Зустрінемось незабаром на наступному уроці. До зустрічі!